Всім привіт! Привіт, друзі! Сьогодні ми завітаємо з вами на ферму. У мене є для вас сюрприз. Скажи один, два, три, і я покажу тобі сюрприз. Один, два, три. О! Що це? Та це ж інтерактивна книжечка про ферму. Ух ти! <laughs> Давай постукаємо. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Хто-хто на фермі живе? О, відкриваємо, а там... А тут живе фермер. Ось він, фермер. І господиня, яка допомагає фермеру на фермі. Фермер тримає в руках вила. І фермер збирає сіно для тварин, тому що взимку тварини їдять сіно. І господиня допомагає фермеру, вона також доглядає за тваринами на фермі. Відкриємо. О, скільки тут тваринок, скільки тут тваринок живе на фермі. О, ні, тваринки розгубили свої будиночки, вони загубилися і тепер вони не знають, хто де живе. Давай допоможемо знайти тваринкам свій будиночок. Хто живе у зеленому будиночку? У зеленому будиночку живе жабка. Жабка, ква-ква-ква. Жабка зеленого кольору, і вона живе в зеленому будиночку. Давай помістимо жабку ось так. Тепер жабка на своєму місці, в зеленому будиночку. Хто живе в жовтому будиночку? В жовтому будиночку у нас живе їжачок. Їжачок живе в жовтому будиночку. Давай його помістимо ось сюди, в жовтий будиночок. Хто живе в оранжевому будиночку? Хто живе в оранжевому будиночку? В оранжевому будиночку в нас живе котик. Котик. Няв-няв-няв. Няв-няв-няв. Давайте котика помістимо назад додому в його будиночок. І хто живе в коричневому будиночку? В коричневому будиночку живе собака. Собачка живе в коричневому будиночку. Давайте його додому ось сюди, ось так відправимо собаку. Ой, а тут, здається, мають бути свійські тварини. Вони люблять їсти травку, їсти сіно, так? Хто любить їсти травку?
Корова любить їсти травку. І коник також любить їсти травку. Конику, іди сюди, ось сюди поміщаємо коника, він буде тут їсти травку. А корова? А корова ось сюди. Давайте помістимо корову за сіном, вона взимку буде їсти сіно. А хто ось тут за парканом має бути і також любить їсти травку? За парканом ось тут має бути вівця, тому що вівця, щоб вона не втікла, її потрібно помістити ось сюди, за парканом, щоб вівця не втікла. А хто у нас любить? Хто любить хлюпатись в багнюці? Ну, звісно, це поросятко. Свиня і поросята ось сюди поміщаємо, вони люблять хлюпатися в багнюці. Корова. Раз, у мене на пальчику. Вівця. Раз, у мене на пальчику. Кінь. Раз, у мене на пальчику тваринки. І поросятко. Раз, на пальчику. Всі тваринки у мене тут на пальчиках. А давай порахуємо, скільки тут тварин. Один, два, три, чотири. Чотири тварини. Ой, а тепер скільки? А тепер три. А тепер три залишилось. Ой, а тепер скільки? А тепер дві. Дві тварини залишилось. А тепер одна. Одна тваринка залишилась. А тепер скільки? Нуль. Нуль. Нема? Нема. Нікого нема. На фермі також живе коза. Коза. Коза каже ме, ме. Коза має роги. На голові коза має роги. Також на фермі живе гуска. Га-га-га. Гуска. Також на фермі живе курочка. Курочка. Курка каже ко-ко-ко, ко-ко-ко. Також на фермі живе півень. Півень. Півень каже кукаріку, кукаріку. Давай позбираємо грушки з дерева. Ось на дереві ростуть грушки. І поскладаємо їх у кошик. Ось так складаємо грушки. Ось так. Ось так. Ось так. Склали грушки. А тут росте полуниця. Давай її поскладаємо, позбираємо полуницю і складемо у воза. Ось сюди. Ось так я складаю Полуницю. Ось так. На фермі багато корисного чого росте. Фрукти, овочі та ягоди. І господиня на фермі займається в саду і на городі, збирає фрукти, овочі, ягоди. Ось, а тут у нас сіно. Сіно. Треба сіно поскладати в трактор. Ось у нас трактор. Збираємо сіно і складаємо в трактор. Збираємо сіно і складаємо в трактор. Збираємо сіно. Фермер збирає сіно вилами. Фермер вилами збирає сіно і складає його ось так у трактор. Все, трактор поїхав, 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 поїхав і везе сіно, щоб нашим тваринкам взимку було що їсти. Ось фермер, фермер. Йому потрібно сісти на трактор і поїхати відвести курочку до ветеринара. Фермер сідає на трактор. Потрібно також причепити причеп, ось причеп у трактора. І фермер буде вести, фермер буде вести курочку. Курочка, сідай ось сюди. І фермер везе курочку до ветеринара. Ось так, ось так. Їде фермер і везе курочку. Це пиріг, пиріг з ягодами, пиріг, пиріг з ягодами, з чорницями. М-м, такий смачний. А це шматочки пирога. Ось так роз'єднуємо шматочки, роз'єднуємо шматочки пирога. Ось, а це що? Тут цифри. Цифри. Один, цифра один. Нам потрібен шматочок пирога з однією ягідкою, з однією, ось сюди одна ягідка. А тут цифра два, цифра два. Потрібен шматочок пирога з двома ягідками, ось сюди. А тут цифра три. Потрібен шматочок пирога з трьома ягідками. Ось. Цифра чотири, чотири. Тут шматочок пирога потрібен з чотирма ягідками. Ось так. Цифра п'ять, п'ять. Тут шматочок пирога з п'ятьма ягідками.
Ось сюди. І останній шматочок цифра шість, на якому шість чорниць, шість, шість ягод. Ось сюди. Ми склали пиріг з ягодами. Допоможи жукам-сонечкам сісти на відповідну пелюстку відповідного кольору. Ось, наприклад, жовтий жук-сонечко жовтого кольору має сісти куди? На жовту пелюсточку, правильно. Зелений жук-сонечко, зелений, на зелену пелюсточку, правильно. Синій жук-сонечко, синій, сідає на синю пелюсточку. Червоний жук-сонечко, червоний, сідає на червону пелюсточку. І оранжевий жук-сонечко або помаранчевий сідає на оранжеву пелюсточку. Ось всі жуки-сонечки на своїх місцях. Дякую, дітки, що дивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк і обов'язково підписуйтесь на канал Няня Аліна, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім за підтримку. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!